Прийшло до мене кілька старших Ізраїля і посідало передо мною. І надійшло до мене слово Господнє. Сину чоловічий, мужі ці поставили своїх бовванів у себе в серці і тримають увесь час перед очима в себе цю спонуку до гріха. Чи ж погодитись мені на те, щоб вони мене запитували? Тому говори з ними і скажи їм: так говорить Господь Бог. Кожен з дому Ізраїля, що триматиме бовванів у себе в серці і що покладе перед очима в себе привід до гріха, та прийде до пророка, такому відповім я, Господь, незважаючи на безліч його бовванів, щоб узяти дім Ізраїля за серце, їх, що відступили від мене заради своїх бовванів. Тому скажи домові Ізраїля: так говорить Господь Бог. Наверніться, відверніться від ваших бовванів і відверніть ваше обличчя від усіх гидот ваших. Бо коли хтось із дому Ізраїля або з чужинців, що перебувають у Ізраїлі, відцурається мене, щоб поставити своїх бовванів у себе в серці, та матиме привід до гріха весь час перед собою, і прийде до пророка, щоб через нього в мене питати ради, то я, Господь, відповім йому від себе. Я оберну моє обличчя проти такого, зроблю його ознакою та притчею і викоріню його з-поміж мого народу. І ви взнаєте, що я Господь. Коли ж пророк дав би звести себе і став щось говорити, то це я, Господь, звів того пророка. Я простягну мою руку проти нього і викоріню його з-поміж мого народу Ізраїля. Вони візьмуть на себе вину за гріх свій. Яка вина пророка, така вина того, хто його питає, щоб дім Ізраїля не відхилявся більш від мене та щоб не осквернявся усіма своїми гріхами, а щоб були моїм народом, а я їхнім Богом. Каже слово Господа Бога.
І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, коли б якась країна згрішила проти мене, мені спроневірившись, і я простягнув би проти неї мою руку і понищив у ній запаси хліба та послав на неї голоднечу, і почав губити в ній людину і скотину, і коли б у ній знайшлося оцих троє мужів – Ной, Даниїл та Іов, то вони спасли б своєю справедливістю лише самих себе, каже слово Господа Бога. Або коли б я наслав дикого звіря на ту країну, так, що він її позбавив би всіх її дітей, і вона стала б пусткою, якою ніхто б не проходив із-за звірини, то ці три мужі в ній, клянусь, як ото живу я, каже слово Господа Бога, не врятували б ні своїх синів, ні своїх дочок, лише вони самі спаслися б, країна ж стала б пусткою. Або коли б я послав меч на країну і повелів: перейди меч країною, і почав вигублювати в ній людину і скотину, і якби ці три мужі були в ній, клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога, вони не врятували б ні своїх синів, ні своїх дочок, вони лише самі спаслися б. Або коли б я послав на ту країну чуму і вилив на неї моє обурення в крові, вигубивши в ній людину і скотину, і якби Ной, Даниїл та Іов були в ній, клянусь, як от живу я, каже слово Господа Бога, вони не врятували б ні своїх синів, ні своїх дочок. Вони врятували б своєю справедливістю лише самих себе. Так говорить Господь Бог. Навіть як я пошлю мої чотири найстрашніші кари – меч, голод, лютого звіря і чуму на Єрусалим, щоб вигубити в ньому людину і скотину, то все-таки зостанеться у нім рештка, що спасеться, що виведе синів і дочок із міста. Ось вони виходять до вас, щоб ви бачили їхні вчинки і їхні діяння, та щоб утішились по тім нещасті, що я приніс на Єрусалим, і по всім тім, що я навів на нього.
Вони вас потішать, коли побачите їхні вчинки та їхні діяння, і взнаєте, що то не дарма я вчинив усе те, що вчинив у нім, каже слово Господа Бога.